Насичена історія. Несеться просто в якийсь піздець. Ми не ділимо слона частинами. Ви не коняка, тягар відповідальності відмінниці. Ваша сила полягає в тому, що ви просто можете зупинитися і відпочити. Приберіть боротьбу із свого життя. Це точно must have 25-го року. Стало маленькими кроками до вашої великої мрії. З Новим роком, дорогі підписники! Ви на каналі Ірини Савчук про стосунки, психологині, менторки зі стосунків. І цей рік, 2025, ми з вами почнемо з теми, як залишитися емоційно стабільною у постійно змінюючомуся світі. Ми сьогодні з вами розглянемо топ-5 психологічних інструментів на цей рік. Дуже корисне відео, сподіваюся, як і мій канал для вас, тому ви поставите дзвіночок, підпишетесь на нього і з нетерпінням будете чекати моїх наступних відео. А поки поїхали розбиратися, що ж це за такі чарівні 5 інструментів, які дозволять тобі зберегти кукуху на місці у цьому році. Хочу проманіфестувати 25-й рік роком гармонії, роком з'єднання своїх відчуттів і своїх дій, роком емоційної стабільності в світі, який активно змінюється. На нашу з вами долю випала, ой, яка насичена історія, емоційно непроста, але ми знаємо, що ми тут, тому що ми можемо з цим справлятися. І так, давайте почнемо з першого і дуже важливого інструменту – це пріоритети. Перше, розставляємо пріоритети. Величезна проблема наша полягає в тому, що ми не ділимо слона частинами і, знаєте, там, перед Новим роком або після Нового року написали купу цілей, все там собі прописали, і виглядає це все от такенним нездійсненним. А як же зробити так, щоб це стало маленькими кроками до вашої великої мрії? Тому пам'ятайте про те, що у вас лише 24 години в добі. Пам'ятайте про те, що ви не коняка, що ви можете там зробити це і це, наприклад, що ви можете поділити кожну свою велику ціль на маленькі і зняти з себе тягар відповідальності відмінниці, яка постійно повинна чогось досягати. Інколи ваша сила полягає в тому, що ви просто можете зупинитися і відпочити, і прожити період в легкості і нічого від себе не потребувати. Найголовніше в пріоритетах – це зміна пріоритету з токсичного спілкування або токсичних друзів і того, що у вас забирає енергію, на те, що реально приносить вам користь і що приносить вам задоволення і відчуття власної важливості, потрібності, і того відчуття, яке треба саме вам. Можливо, ви просто хочете бути коханою. Це є найголовніше. Запитати себе, що насправді для вас тут і зараз корисно. Який із пріоритетів номер один приведе вас до того, що ви собі запланували в цьому році. Важливий наступний аспект в нашому нестабільному світі – це емоційна гнучкість. Для аб'юзерів в цьому світі стає менше місця, тому що у них з гнучкістю дуже часто вообще просто все печально, бо в них повинно бути тільки так, як вони сказали. <laughs> Уявіть, що ваші емоції – це небо. І у нас на небі ми бачимо через хмари дуже різну погоду. Хмаринки світліші, темніші, дощові, грозові. Але завжди ці хмаринки з'являються на небі і проходять, і потім небо стає чистим і яскравим. Так само і з емоційною гнучкістю. Здатність приймати абсолютно всі свої почуття. Навіть якщо вони здаються вам на перший погляд неприємні, тут і зараз це почуття грає величезну роль для вас. Ви повинні поважати абсолютно всі свої емоції. Не потрібно ні з чим боротися, не потрібно боротися ні зі страхом, ні з тривогою. І взагалі припиніть і приберіть боротьбу із свого життя. Якщо ви, як небо, будете ці хмаринки пропускати, а не намагатися їх здути з неба, то сіра або чорна смуга в житті пройде набагато швидше, ніж якщо ви будете з цим боротися, тому що через боротьбу ви будете витрачати набагато більше сил на це. Запам'ятайте для себе одну важливу фразу. Я зараз відчуваю це, і це нормально. Якщо це неприємно, ви можете говорити це нормально, і це також пройде. Чим більше ви будете в прийнятті до своїх емоцій, тим менше ці емоції будуть керувати вами, і тим швидше ви будете виходити з будь-якого емоційного стану. Тому бажаю вам жити, мати підтримку. Якщо, до речі, для вас це важливо, під цим відео буде посилання на Google форму, в якій я запрошую вас ознайомитися з моїми терапевтичними групами в 2025 році. Їх буде декілька видів, можливо, буде одна загальна, буду дивитися, скільки людей захоче працювати в терапевтичній групі. Ми будемо зустрічатися всього раз в місяць, але це буде такий теплий, приймаючий простір, який дасть вам змогу вигрузити всі ваші емоції. Терапевтичні групи, дівчата, це просто неймовірна річ, яка допоможе вам вчасно вигружати свої емоції і приймати їх такими, які вони є. Третій інструмент – техніки саморегуляції. Ми всі дорослі люди, ми вже не діти. Ми від будь-якої незнайомої ситуації не впадаємо в істерику. Ми вчимося швидким методом зняття напруги. Вважайте, що це точно must-have 25-го року. Поділюся моїми найулюбленішими. Перше – це дихання вдих на 4 секунди, Затримка дихання 4 секунди і видих на 6 секунд. Все, що пов'язане з диханням, завжди регулює емоційний стан. Це якщо у вас дуже сильно напружився емоційний стан, вийти зі спілкування з людиною, яка визвала у вас цей стан, хоча б на 5 хвилин, подихати і потім тільки приймати якісь рішення. Ніколи не йти за своїми активними емоціями, в активній фазі. Ця проста техніка дихання, вона дає вам змогу тут і зараз повернутись в плюс-мінус хоча б якийсь адекватний стан. Ви можете, до речі, спробувати зробити це зараз і відчути різницю в стані, який був до цього і після дихання. Інструмент 4. Ритуали для гармонії. А всі, хто приймав участь в моїй грі Інді, знають, що вона була таким шляхом до вашої гармонії в Інді. 28 інструментів, які залишаються з вами назавжди для того, щоб ви могли повертатися і допомагати собі в будь-який момент. До речі, ще можна її купити, дограти разом з нами, і потім у вас залишиться доступ до цих 28 дуже важливих інструментів саморозвитку і гармонізації життя. Посилання під цим відео. Я хочу вам нагадати, що найменші ритуали щоденні, маленькі, створюють відчуття стабільності. І якщо вам здається, що все навколо летить шкереберть, це тут <laughs> не повірить. Зупинили слухаю, як летить літак, тому що один раз я в квартирі ховалася від істребітеля, який тут літає, бо біля нас база НАТО. Слухаю, як вони летять, і думаю про ті літаки, які впали. І думаю, блін. І розказую вам про <laughs> ритуали для гармонії, да, і про стабільність. І думаю, тут просто все, як взагалі несеться, просто в якийсь піздець. <laughs> Типу, але від вашої стабільності і гармонії всередині залежить все. <laughs> Тому повертаємось і робимо. Наприклад, дихання зранку, маленька медитація, да просто навіть взяти чашку кави, вийти на балкон, вдихнути повітрям, подивитися на небо, якщо є сонце, подякувати сонцю за те, що воно є. Це вже маленький ритуал. І він дає вам невеличке відчуття контролю, яке потрібно для того, щоб відчувати себе не в хаосі, а в трішки типу контрольованому просторі. Пам'ятайте про свої ритуали, пам'ятайте про свої звички, обов'язково гуляйте ввечері, дихайте свіжим повітрям і дозволяйте собі ці малесенькі, доступні абсолютно всім радості. Ну що, п'ятий інструмент. Він якраз про назву мого каналу, тому що він про зв'язки. Він про підтримку відносин між рідними, між знайомими, між друзями. Найцінніше, що ми маємо, окрім власного психологічно стабільного стану, <laughs> це наші зв'язки, це наше підтримуюче коло, це люди, з якими нам добре. Наголошую на цьому, не треба підтримувати коло, в якому вас булять або аб'юзять. <laughs> <clears throat> Для того, щоб не залишатись в такому колі, запрошую вас весною на свій третій потік сепарація. Обов'язково приходьте. Ми часто занурюємося в роботу, в заробляння грошей, в щось не настільки важливе, як люди, які нас оточують. І таким чином ми можемо втрачати зв'язки. А я пропоную вам у 25-му році зробити це роком стосунків. По-перше, відношення до себе. По-друге, ставлення до тих, хто вас оточує. І пам'ятати, що хоча б раз на тиждень виділяйте час для того, щоб працювати з цими зв'язками і приділяти увагу людям, які вам важливі. Це наповнює нас енергією. Зустрічі з друзями дають нам таке важливе відчуття потрібності у цьому світі і відсутності самотності. Якщо вам відгукнулось щось із моїх 5 психологічних порад, будь ласка, поділіться в коментарях. Або ще додайте свої, мені буде дуже цікаво почитати, чим ви собі допомагаєте і які ритуали, які правила психологічні ви несете з собою в наступний рік для того, щоб собі допомагати тоді, коли вам стає нестерпно або нестабільно у цьому житті. Спробуйте вже на цьому тижні взяти хоча б один інструмент з цього відео і застосувати у своєму житті для того, щоб допомогти собі відчувати більшу стабільність. Не забувайте підписатися на мій канал, для мене це дуже важливо. Написати коментар, тому що це просуває це відео і ще більше людей зможуть його побачити. Підписуйтесь, тому що тут буде цікаво, тут буде про стосунки. А я вибираю теми по запиту підписників. Ви можете, до речі, свої питання залишати під відео, я на них також буду знімати відео. Ще раз вас вітаю з новим 2025 роком і бажаю кожній і кожному зберегти, примножити стабільність в цьому році, зберегти гармонію і свій психологічний стан. Найголовніша людина у вашому житті – це ви. Обіймаю, обіймаю, ідіть до мене на ручки. <laughs> Цілую. Запрошую на свій сайт і до свого каналу. Зустрінемось у наступних відео.